Доброго, Виноград Північ. В цьому ролику хочемо показати вам, як ми зберігаємо виноградну лозу. Сьогодні двадцять перше листопада. Як ви бачите, лоза зрізана, зв'язана в пучечки, пробіркована. Що це за лоза? Це та лоза, яку ми будемо використовувати для укорінення на саджанці в наступному році. Цю лозу ми вимочили у воді, добу вона у нас постояла. Зараз ми її будемо упаковувати у плівочку. Особисто ми робимо так: беремо по декілька пучків, мотаємо в таку стрейч-плівочку і складаємо в погреб на зберігання. Так, дивіться, оце таку маніпуляцію ми зробили з нашими череночками. Обмотали в таку плівочку. Хтось там каже, що не потрібно замотувати, вона буде пріти чи ще щось робити, не дихає лоза. Дивіться, не знаю, ми завжди так робимо. Завжди маємо гарний результат. До речі, диха, не диха лоза. Як бачите, тут є отвори. Не так ми їх вже закутуємо плотно, щоб там, не знаю, жодної не було дирочки чи ще щось. Просто так трохи обмотуємо, щоб їх не висушувало. Все. А тут є отвір, там десь пробило, ви бачите самі, ось череночок виліз, там, там. Взагалі так, щоб більше зберігалась волога, ми їх обмотали. Я думаю, цього буде достатньо. І весною ми отримаємо гарний матеріал для вкорінення. Всім дякую за увагу, кому було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки.